Література як вид мистецтва. Мистецтво виникло в сиву давнину, коли люди почали малювати в печерах, вирізблювати на камінні та кістках епізоди зі свого життя, танцювати, співати й поетично розповідати про навколишній світ і самих себе. Навіть тоді, коли ще не існувало писемності, прагнення до краси вже було притаманне людям, воно й стало основою мистецтва. Мистецтво є процесом творення особливого художнього світу, що подібний до реального, але водночас відрізняється від дійсності, бо побудований за законами краси і має власні закони. А ще мистецтво – особливий спосіб пізнання світу і людини, форма спілкування, діалог автора й того, хто сприймає мистецтво, а також багатьох людей різних поколінь, країн і культур між собою. Воно звернене не так до розуму, як до людських почуттів, впливає на них і формує внутрішній світ особистості та її моральні якості, тобто виховує. Мистецтво здатне надати людині велику естетичну насолоду, задоволення від творів мистецтва і сформувати естетичний смак, уміння розрізняти красиве і потворне, художнє і нехудожнє, оцінювати мистецькі твори, орієнтуватися у світі мистецтва. Властивістю мистецтва є його образність, утілення в конкретних формах певних уявлень про світ, життя, людські стосунки, ідеали та цінності, музика, живопис, література, скульптура, архітектура, театр, кіно та інші витвори людської майстерності – усе це види мистецтва, які створила людська фантазія протягом історії культури. Вони споріднені між собою, у них виявляється найголовніша ознака мистецтва – краса, що не втрачає своєї значущості за будь-яких змін у суспільстві. Краса слугує духовним потребам особистості, тому мистецтво потрібне всім, хто шукає сенс життя, своє місце у світі, ідеал. Чим відрізняються між собою види мистецтва? Види мистецтва різняться способом сприйняття, матеріалом та співвідношенням із часом і простором.
Види мистецтва ми сприймаємо по-різному. Музику слухаємо, живопис і скульптуру споглядаємо, театральні вистави і кіно дивимося й слухаємо одночасно. Крім того, види мистецтва різняться тим матеріалом, яким користується митець. Наприклад, письменник послуговується словом, композитор і музикант звуками, художник фарбами. Відмінність між видами мистецтва відчувається в часовому і просторовому вимірах. Так, література і музика здатні розкрити життя людини протягом тривалого часу, а живопис, скульптура, архітектура, графіка фіксують тільки певний момент предмета, явища чи стану людини. У мистецтві, хореографії, театрі, кіно важливими є і простір, і послідовність у часі. Художня література – один із видів мистецтва, оскільки основним матеріалом літератури є слово, то її називають мистецтвом слова або словесним мистецтвом. Функції художньої літератури як мистецтва слова. Перше. Пізнавальна функція дає змогу пізнати світ і людину, різні галузі життя, суспільства, природи. Друге. Виховна функція виховує моральні якості, життєві цінності, формує світогляд. Естетична функція розбудовує світ за законами краси, формує естетичний смак, дає змогу отримати задоволення від процесу читання та осмислення прочитаного. Теорія літератури. Мистецтво. Перше. Одна з форм суспільної свідомості. Друге. Вид людської діяльності, що відображає дійсність у конкретно чуттєвих образах, утілюючи духовні ідеали митця, мисткині, народу, епохи, людства. Третє. У широкому значенні досконале вміння у якійсь справі або галузі, майстерність. Література художня. З латинської буква, літера. Перше. Різновид мистецтва, що відображає світ у художніх образах, створює нову художню реальність за допомогою засобів слова. Друге. Сукупність писаних і друкованих художніх творів народу, епохи, людства.
Звідки взялося слово мистецтво? Українське слово мистецтво походить від німецького майстер, яке утворилося від латинського навчитель. Це слово впровадила в широкий обіг наприкінці XIX століття Олена Пчілка. Ольга Петрівна Косач, відома письменниця й перекладачка, громадська й культурна діячка. Людину, яку створює шедеври мистецтва, називають митцем, мисткинею.